Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, високопреподобні сестри. Маю за велику честь бути сьогодні залученою до цього заходу, бо з отцем Полікарпом ми вже співпрацюємо вже більше як десяток років, може там дотягує вже до двох. І хочу вам сказати, що дуже є важливим, аби в церкві були ті люди, які між собою є однодумцями. І які є не просто однодумцями, але й хочуть працювати на славу Божу поза ті обов'язки, які кожен має у церкві, чи як мирянин, чи як духовна особа. Бо велич митрополита настільки велика, скільки б ти не читав, скільки б ти не досліджував, і ти розумієш, що ти знаєш мало. Коли я навчалася в університеті, а закінчила університет я в 96-му році, філологічний факультет, ви розумієте, церква відновлювала свою діяльність після підпілля, і я як філолог досліджувала мовні аспекти в творах митрополита Шептицького. Тоді вперше я відкрила для себе митрополита. Це було непросто, бо то треба було читати багато і аналізувати. І, як то кажуть тепер діти, списати не було де, треба було творити самому. І штучного інтелекту теж не було. Але коли я працювала в школі, чи в католицькому університеті, чи з сестрою Діогеною в медичному університеті, то ми вже до тих своїх лекцій, які ми готували, вишукували у митрополита той матеріал, який ми могли подати студентам. Виходила газета «Христос наша сила», яку видавав митрополит Шептицький ще до Другої світової війни, поки нас не прийшли визволяти. І я також паралельно працюю в школі, як вчитель етики і української мови літератури. Працюю з тими дітьми, яких ми можемо формувати, і які до того наразі надаються. Хочу вам сказати, що якби ми мали в школі, чи в вищій освіті, чи в середній, цілий курс, присвячений митрополитові, можна було би сподіватися на якісь великі зміни. Бо вчорашній день, 31 жовтня, у переддень 1 листопада, на жаль, молодь розуміє інакше.
І ті всі, що ходили молоді люди містом і десь додавали комусь жалю старших людей, так? Не вся молодь підтримує святкування Хеллоуіну, так? Бачимо перед собою велике поле діяльності. Там, де ми є, там, де ми працюємо, маємо йти і нести вістку про митрополита Андрея. Я сьогодні хотіла б зупинитися не стільки на дитячих років митрополита Андрея в родині своїх батьків, бо я про це з дітьми, і тут є пані Ірина, яка зі мною готує у нашому ліцеї номер 80 виставу, таке театралізоване дійство про митрополита Андрея. І в середу ми будемо мати можливість тут представити, то ми вас також запрошуємо. Середа, 4 година, вже є від Галицького юнацтва діє таке позашкілля. Я сьогодні хотіла б зупинитися на засадах родинного виховання в спадщині митрополита Шептицького. Що нам говорить митрополит? Я це дуже коротко, але так, щоб нам всім пригадати. <clears throat> Слова митрополита Андрея, звичайно, актуальні і сьогодні. Родинне виховання в спадщині митрополита Андрея – це цілісна система, що спирається на християнські ідеали любові, віри, праці, надії, милосердя, жертовності та християнського патріотизму. Його настанови закликають батьків бути не лише вихователями, а й духовними провідниками своїх дітей, творячи у сім'ї домашню церкву. У цій маленькій церкві, за словами митрополита Андрея, повинна панувати атмосфера довіри, молитви і любові. Саме родина, на думку митрополита Андрея, є основним осердям християнського виховання. Найважливішою справою для церкви, народу і родини та строгим обов'язком сім'ї митрополит Шептицький називав плекання духовності молодих людей. Родинну домівку владика вважав першою і найважливішою школою, в якій діти мають навчитися любити Бога і людей. У своїх роздумах про виховання митрополит вдається до алегоричного, відтак більш доступного для розуміння порівняння, в якому ототожнює маленьку дитину з рослинкою. Вона, приходячи у цей світ, потребує сонця і роси згори, і доброї землі здолу. Сонцем є любов батьків, їхня дбайливість і молитви, а росою – перші науки батьків, їх особистий приклад у повсякденності, які дитина повинна зрозуміти і засвоїти на все життя. А добрим ґрунтом, на думку митрополита Андрея, є праця церкви.
Особливо акцентував митрополит на необхідності дотримання здорових засад у практиці сімейного виховання. Першим словом матері, на його думку, повинно бути слово любові, а першою наукою – Божа наука. Особливий наголос у творах митрополита Андрея робиться на необхідності релігійної спрямованості виховання дітей у родині. Саме від родини залежить щастя і нещастя дитини. Адже батьківська наука – це скарб, каже митрополит, який залишається дитині на все життя. А батьки є душпастирями та проповідниками Божими, які формують спасенні моральні переконання правди та добра. Від того, наскільки ефективною та успішною буде традиція сімейного виховання дитини, безпосередньо залежатиме, наскільки зреалізованою і за сучасними мірками, як ми тепер говоримо, успішною та щасливою буде дитина в своєму подальшому житті. А також те, яку користь принесе ця дитина батькам, цитата, церкві та батьківщині, як вона працюватиме для добра та прослави свого народу. Слід зазначити, що роздуми про принципи сімейно-родинного виховання митрополита Андрея припадають почасти і на період, коли радянський режим унеможливлював релігійну спрямованість виховного процесу в школах. Ми це пам'ятаємо, теж є свідками цього. За цих обставин владика особливу надію покладав на практику виховання християнських моральних вартостей саме в родині. Він з пересторогою звертався до батьків, цитую: «Від вашої праці залежить майбутнє дітей, їхнє щастя та ваша старість. Бо хто ж не знає, як гірко можуть плакати родителі над недобрими синами чи доньками». Особливо актуальними є нагадування митрополита Андрея про необхідність спільної ранкової та вечірньої сімейної молитви вголос. На жаль, багато сімей цього не практикують тепер. Кожне слово такого молитовного звернення є дверима до неба, цитата, підносить душу від болота матеріального життя до чогось вищого і святого. Звертаючись до старших дітей у родині, митрополит Шептицький просить їх вчити молодших братчиків і сестричок хреститися, молитися і особистим прикладом показувати правила доброї поведінки, перестерігати їх перед злом.
Така дитяча педагогіка допоможе маленьким вчителям найкраще засвоїти моральні засади, адже, як зауважував владика Андрей, немає кращої науки, немає кращої школи, як навчати інших. Митрополит Шептицький, вибудовуючи візію християнського родинного виховання, визначив комплексність та пріоритетність чинників виховного процесу. Первинне право у вихованні належить батькам. Саме вони мають обов'язок вирішувати питання шкільного навчання, віросповідання. Друге місце у справі виховання дітей має церква. І на третій позиції стоїть держава. Ефективність виховного процесу, на думку митрополита, може бути досягнута лише за умови солідарної співпраці. Державні чинники повинні забезпечувати та гарантувати національну, культурну та релігійну ідентичність виховного процесу, бо в наших школах діти повинні вчитися по-нашому, по-українськи, а вчителі повинні бути нашого віросповідання і нашого обряду. Церква повинна співдіяти родині у справі морального виховання дітей через проведення катехизації та душпастерського навчання. Актуальність розмірковувань митрополита Шептицького про засади родинного виховання сьогодні є очевидною. В умовах російсько-української війни питання моралі, а особливо моральних цінностей, особливо загострюються. Саме родина і сім'я в співпраці з церквою і державою можуть забезпечити виховання генерації українців, християн і патріотів, які морально та духовно є стійкими. Бо саме для тої молоді авторитетом має бути культурна ідентичність, національна, державна та Божа. Дякую вам за увагу.